Всім привіт! У цьому відео. Нещодавно Кароль здивувала мережу образом, у якому постала. Тіна показала, якою стане нареченою вдруге у своєму житті. У білосніжному вбранні, з вирізом там, де треба. Невже співачка дійсно виходить заміж? Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Тіна Кароль – українська співачка, телеведуча, громадський діяч, народна артистка України від дві тисячі сімнадцятого року. Представляла Україну на Євробаченні у дві тисячі шостому році, де посіла сьоме місце. Тіна – успішна поп-діва, до чиєї персони прикуто багато уваги. Відома та улюблена багатьма шанувальниками артистка завжди намагалась тримати особисте життя за сімома замками, навіть коли дві тисячі восьмого року таємно одружилася зі своїм продюсером Євгеном Огіром. Від чоловіка співачка вісімнадцятого листопада дві тисячі восьмого року народила першу дитину – сина Веніаміна, та уже через три тижні після пологів вона повернулася на сцену. У шлюбі вона прожила п'ять років до самої смерті Євгена Огіра від онкології. двадцять восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року її чоловіка не стало. Відтоді на всі запитання журналістів та фанів про потенційного обранця Тіна відповідає, що головний чоловік у її житті – це її син Веніамін від покойного чоловіка Євгена Огіра. Втім, від цього чуток про ймовірні романи тридцятивосьмирічної артистки менше не стає. Шанувальники Тіни хочуть побачити співачку щасливою в особистому житті. Нещодавно Кароль здивувала мережу образом, у якому постала. Тіна показала, якою стане нареченою вдруге у своєму житті, у білосніжному вбранні, з вирізом там, де треба. Невже співачка дійсно виходить заміж? Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Про всі подробиці далі у відео. У дві тисячі дев'ятнадцятому і дві тисячі двадцятих роках Кароль часто приписували романи з молдавським співаком Даном Баланом, який був її колегою по шоу «Голос країни». Пара не підтверджувала, але й не, і не спростовувала ці чутки, всіляко підігріваючи інтерес публіки. Утім, що було далі, знаменитості вирішили приховати. Та ймовірно, що стосунки після закінчення знімань проєкту не продовжилися. Креативний продюсер «Голосу країни» Володимир Завадюк в одному з інтерв'ю висловився про телероман та вибачився перед артистами. У дві тисячі двадцять першому році під час воркшопу Завадюк заявив, що історія про роман співаків фейкова і всього лише піар-хід.
Історія Дана і Тіни, звичайно ж, була синтетично створена. Моє завдання як продюсера було змусити повірити Дана в те, що він цікавий Тіні, а Тіну в те, що Дан нею цікавиться, сказав продюсер, як передає телеграм-канал «Культурна пральня». Потім Володимир розмістив у своєму блозі в Інстаграм пост, в якому пояснив свою точку зору. У наших шоу важливі душа і наявність хімії між партнерами. У тому є завдання продюсера, щоб вчасно це помітити і показати. Я став свідком романтичної історії, яка розгорталася на моїх очах під час зйомок шоу «Голос країни» і на екранах багатомільйонної аудиторії телеглядачів. І не раз говорив, що помічав симпатію між Тіною і, і Даном. Зі свого боку хочу вибачитися перед Тіною і Даном та їх прихильниками, яких могла образити помилкова інтерпретація мого висловлювання. Йшлося в повідомленні Володимира Завадюка. Після цього ряд українських ЗМІ та блогерів публікували новину про ще одного вірогідного бойфренда зірки бас-гітариста співачки Антона Попова. Однак і ці чутки тоді не отримали підтвердження, адже жодних коментарів з цього приводу знаменитість не надавала. Нещодавно про новий таємничий роман артистки знову почали обговорювати всі, кому не лінь, адже журналісти заскочили Кароль інтимного моменту зі своїм танцівником балету, хореографом Дмитром Жуком. Тоді мережу підірвало відео, в якому Кароль та Жук крокували, ніжно тримаючись за руки. Співачка гладила хореографа, ймовірно. Вона думала, що їх ніхто не побачить. А коли ж знаменитості вийшли на доріжку, де були люди, Кароль та Жук одразу опустили руки та почали йти так, ніби між ними нічого немає, адже розуміли, що їх можуть побачити люди. Зараз же один із інтернет-оглядачів Богдан Безпалов взагалі стверджує, що співачка дійсно крутить роман зі своїм танцюристом Дмитром Жуком. Посилаючись на близьке оточення танцюриста Діми Жука, Безпалов розповів, що у артиста шоу-балету Тіни Кароль роман з самою співачкою, як цитує блогера Українське незалежне інформаційне агентство новин «Уніан». Жук вичепив собі впливову жінку, однак це не допомогло розвитку його кар'єри. Пряма мова. Але чому б ні? Тіна Кароль – красива жінка, Діма Жук – симпатичний хлопець. Зрозуміло, що там немає нічого спільного з почуттям глибокої серйозної закоханості. Швидше за все, це, як кажуть, для здоров'я. Так що вітаємо Тіну Кароль, вона вдало приховує особисте життя. Вона в цьому сенсі справжній суперагент, сказав Безпалов.
Втім, роман це чи ні, наразі залишається загадкою, як і те, для чого українська співачка Тіна Кароль показалася в елегантному костюмі білого кольору та у перлах, наче наречена. Деякі шанувальники взагалі подумали, що це вбрання для другого весілля. Через те, що за життя української співачки Тіни Кароль стежать мільйони шанувальників з усього світу. Кожна нова публікація зірки в Інстаграм завжди збирає десятки тисяч переглядів та сотні коментарів. Особливо популярні фони, на яких артистка демонструє своє вбрання, а також кадри з різних фотосесій. Так нещодавно Тіна оприлюднила серію знімків, де з'явилася у кадрі у незвичайному для себе образі. На співачці був елегантний костюм білого кольору, який складався з прямих штанів, жилета, що облягав. Доповнили образ прикраси із перлів у вигляді кольє з підвіскою та сережок. Завершення стильного аутфіту стало укладання та ніжний макіяж, виконаний у ніжних тонах. Чим це не костюм для другого весілля? Та попри те, що співачка десять років тому втратила свого чоловіка, Тіна все ще за ним тужить. Тим більше, що їх спільний син Веніамін, якому в листопаді виповнилось п'ятнадцять років, так схожий на батька. Зараз артистка повністю присвячує себе роботі, а також єдиному синові Веніаміну, до якого іноді Тіна приїжджає відвідати у Великобританію, де хлопець здобуває середню освіту. А чутки про ймовірний роман артистки будуть ширитися ще довго, адже Тіна не тільки талановита, а й вродлива жінка. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.